Тут, до речі, є цікавий дуже момент, що проблема, на жаль, націонал-ліберальних форм, таких псевдонаціоналістичних, які отримали розповсюдження в останнє десятиріччя, в тому, що вони схильні до націонал-мазохізму. Це ідея якоїсь маленької пригнобленої України, яка намагається укусити за п'ятку могучою Росією. Це відсутність суб'єктності. Ми воюємо за те, щоб нами командували з Брюсселя, а не з Москви, грубо кажучи. Це комплекс жертви, це, ну, сама діч така, яку я чув, це коли один персонаж написав на Фейсбуці, що українці ведуть антиколоніальну боротьбу. Я казав, це типа на нас там напали британські лорди на чолі з Путіним, а ми в ролі папуасів там, чи зулусів, чи кого. А він дуже почав обурюватися за зулусів з папуасами. Ну і серії, вони ж ближче к нам, а то в натурі цар Путін, майже як колоніальні загарбники.
Ви маєте на увазі, що люди діють типу з позиції травми, да?
Ну, це глибоко травмовані. Слухайте, я вам скажу так, якщо в когось мазохістські схильності, ми живемо в розкутому суспільстві 21-го сторіччя, є низка клубів за інтересами, є певні жінки, які пропонують певні послуги.
Дуже є багато методів, та.
Я, звісно, як православний християнин за те, щоб люди вінчались в церквах і там уже реалізовували свої якісь, ну, в шлюбі інтереси і фантазії. Але якщо когось, ну, от так розпирає, то хай звертається до тих, кому це теж цікаво, а не нав'язує свої психосексуальні проблеми всьому суспільству. Тому що образ України жертви, він просто, я вибачаюсь, замахал. Які ми жертви? Українці, як це проявила наша армія в перші дні, коли на нас напала переважаюча сила, так, краще озброєна, та українці їх рвали так, як якихось бездомних дворняк рвуть волки.
Це справжня героїка.